Привіт! Зробимо зачіску на моє рівне волосся. Я використовую термозахист від T G S Some Like It Hot і дуже щільно наношу на волосся. Крутити буду на нову плойку. Ось так вона виглядає. Вона дуже швидко гріється, дивіться, регуляція температури і хоба, я вже кручу волосся. Починаю завжди ззаду. До речі, діаметр плойки тридцять два міліметри. Це не перший мій інструмент для волосся з цього найпопулярнішого магазину. Здогадався, що за магазин? Я думаю, ви здогадалися, що це KSUU Store. У них дуже великий асортимент товарів для волосся, для дому та засобів по догляду за волоссям. Подивіться, як зручно та комфортно робити укладку просто вдома. Моя чудо-плойка! А ще на неї обов'язково йде гарантія. Згодні, що укладка зразу змінює образ. Я дуже задоволена, Дайсон просто відпочиває. Зробити таку укладку дуже легко за допомогою плойки та термозахисту. Ну дивіться, як круто, десять з десяти.